Привіт, з вами Анна Напольська. Наближається свято, День Святого Валентина, і для створення святкового образу пропоную вам зробити обруч із сердечками. Для цього знадобиться репсова стрічка двох кольорів, у мене це червоний і білий. Ріжемо її на шматочки 4 на 4 см. В мене 10 білих і 8 червоних. Ще потрібен обруч, можна червоного, можна білого кольору, бажано оплетений стрічкою. І мереживо, трошки більше, ніж пів метра. В мене вийшло 54 см. Якщо мереживо із зубчиками, зручно по ним рахувати, щоб було кратне 4. І почнемо робити із пелюсток. Пелюстки круглі, робляться як звичайно. Таким чином робимо пелюстки і потім збираємо обруч. Для роботи також потрібно буде фетр. Довжину і ширину будемо міряти в процесі роботи.
Щоб не було видно місця з'єднання деталей, можна їх прикрасити стразами або напівбусинами. Такий в мене вийшов обруч. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на мій канал.